Доброго дня, мене звуть Irina Taran. Сьогодні 11 вересня. Я сьогодні прийняла виклик від Ірини Довженко. І так само хочу цей виклик в свою чергу передати. Перед цим хочу сказати, що вже мною сплачені кошти на лікування наших воїнів в АТО, а також хлопчику із нашому земляку із Полтавщини, з Хорола. Це Ілюшка, тому гроші вже пішли. А виклик я передаю своїй подрузі Удод Юлі. Також вітаю з днем народження Еллу Петренко, передаю їй виклик на Херсонщину, це Білозерка. І передаю своєму спонсору в Ульянівськ Тетяні Урваєвій. Слава Україні! До зустрічі!